Першою справою після закінчення Великої кровопролитної війни конунг Егмунд вирішив розібратися з іновірцями, що володіли землями Італії, на поступки яким він пішов під час попередніх війн. Для захисту своєї молодої конфесії великий конунг і папа романізму закладає основу майбутньому священному ордену госпітальєрів, що покликані боротися проти католиків та інших ворогів романізму по всьому світу. Вони ще зіграють свою роль і будуть брати участь у майбутніх священних походах. Відповідно до своїх переконань, папа конунг Егмунд Романський Цезар почав розподіл земель між своїми синами та онуками. Розподіл був несправедливий, землі віддавалися не по старшинству, а по навичкам керування, бо конунг хотів створити потужну та ефективну імперію. Але ця недалекоглядність ще зіграє злий жарт, та вже не за його життя. Після розподілу, яким і так всі залишилися незадоволені, папа Егмунд ще й перезаклав з усіма васальні договори, користуючись своїм статусом голови династії, підвищивши всім данину, бо вважав, що більше грошей повинно стікатися у центр для їх доцільного використання. Настав час розібратися з купою полонених після Великого хрестового походу. Частину важливих полонених було викуплено, бо казна після війни була спустошена і гроші були вкрай необхідні. Частина завербована і частина вже померла. Для 192 єретиків, що залишилися, був винесений смертний вирок справедливим інквізиторським судом у Римі. Страта відбувалася шляхом масового спалення на вогнищі живцем. Подивитися на таку грандіозну подію з'їхалися послідовники романізму з усієї Італії. Всі 192 людини були не просто якимись там солдатами, а видатними воїнами, лицарями, аристократами і навіть членами сімей великих католицьких лордів. Та що там, були навіть самі ці лорди. Венеція – окраїна Римської імперії, на якій після падіння Риму виросла велика розвинута республіка. Вона була зобов'язана стати частиною відродженого Риму. Та скориставшись цією війною, невдоволені примусовим хрещенням прихильники католицизму повстали. Їх очільник, місцевий монах, кликав, що це новий хрестовий похід проти нечисті, що засіла у Римі, і що необхідно очистити це святе місце від язичницьких загарбників. Але примкнули до нього тільки бідняки, обурені несправедливим ставленням. А сам католицький папа Безримський осудив вискочку та придав його анафемі, бо не хотів втягувати Європу у ще одну кровопролитну бійню, хоча б поки живий великий воїн та головнокомандувач Егмунд, війську якого немає рівних. Тож повстання було швидко придушено. А щодо Венеції, республіканські традиції там вирішено було зберегти, і ці землі не дісталися родичам конунга, а їх володаря, дожа, будуть обирати мешканці з місцевих.
Острів Сардинія також був невід'ємною частиною імперії, тож дракари одразу ж були споряджені на захід. Але правитель тих земель після першої ж битви втік і залишив своїх людей на призволяще. Армія без командуючого теж розбіглася, а гарнізони замків здалися на користь Егмунда, бо не бажали бути в облозі навіть без цілі, бо боротися не було вже за кого. Егмунд володів уже трьома королівствами, тож він оголосив себе великим конунгом-імператором, а для підтримки порядку та стабільності вирішив з'їздити в Тур та оглянути свої володіння. Також ціллю туру було зібрати податки з місцевих еліт, бо казна потребувала наповнення для нових завоювань. Тур був помпезний, було зібрано величезну світу та вирушено в путь. Селяни та міщани трепетали від стягів династії Цезар, що наближалися до їх поселень, бо ще пам'ятали нещодавні часи, як велика і жорстока армія тоді ще тільки ярла Егмунда спалювала їх міста, вбивала мешканців, а їх мобілізовані родичі досі десь гниють на полях великих битв. Під час візиту гвардія конунга наводила порядок у містах, були розгромлені злочинні угрупування, що як гриби повиростали у хаосі війни, а всіх лідерів було повішано. Також було спалено декількох прихильників старої віри, що активно всіх агітували до повстання. Сини лорди щиро вітали свого батька-імператора і з задоволенням показували йому свої володіння та покірно платили данину. Виключенням став дож Венеції, що не прийняв Егмунда, це вияв височайшого рівня неповаги та злочин. Але мудрий імператор пробачив дожу його нахабство, бо не хотів нового кровопролиття, тим паче, що здоров'я вже було не те, що раніше, і бути на чолі війська конунгу було все складніше. У віці 67 років великий конунг, вже неспроможний витримувати біль від численних бойових поранень та хвороб, вирішив піти з життя та провів обряд ендури, де його урочисто, під молебни, відправили у кращий світ. Як великого святого, конунг йшов з життя без жалю та сумнівів. Він прожив величне життя, мав чудову сім'ю, залишив наступним поколінням великий спадок у вигляді одної з найпотужніших імперій у світі. Перед смертю він згадував своє дитинство в Англії, свого наставника Альфреда, старого регента Егмунда, свою першу дружину, ганебні поразки на теренах Норвегії, великі набіги на землі християн, великий похід віри у незвідані землі, першу висадку на Корсиці, де він відчув себе наче в Асгарді, взяття Константинополю, взяття Риму, створення нової конфесії, великий хрестовий похід. І ось він вже бачить валькірії, що прийшли по його душу. Вони несуть його у Вальгаллу, де святого Егмунда зустрічає сам Господь Бог, котрий пропонує Егмунду приєднатися до інших богів на Олімпі і допомагати його нащадкам у їх святій місії, відродженні Великої Римської імперії. На землі же, відповідно до заповіту Егмунду, були проведені скандинавські вибори, тинги, де повинен був бути обраний новий папа конунг-імператор, що поведе імперію у майбутнє. Свій голос у заповіті він віддав за одного із своїх молодших синів, котрого сам виховував та наставив на правильний шлях, котрий знає цілі династії та також захоплюється ідеєю відродження Римської імперії. Так і сталося. Всі поважали старого, тож і виконали його останню волю. Так і сталося. Всі поважали старого, тож виконали його останню волю, і всі проголосували за Гуннара. Новий імператор Гуннар з честю приймає корону та обіцяє не споплюжити пам'ять про батька. Таким вибором був невдоволений тільки старший син Егмунда, Хунтьйольв, бо вважав вибори недоцільними, а влада повинна дістатися йому у спадок, як першому сину, тим паче, що він зроблений зі солі і сталі, як його батько, бо був народжений ще у Норвегії, а не в теплій Італії чи Візантії. Імператору Гуннару не судилося довго володарювати, і ось через 5 місяців він помирає від отруєння качкою. Всі були шоковані таким поворотом подій, і ніхто не очікував смерті 37-річного імператора у самому розквіті сил, тим паче він був чудовим дипломатом і зовсім не конфліктною людиною. Його поховали поруч із батьком у крипті, як другого імператора Італії, що був при владі всього 5 місяців. Були проведені нові вибори, на яких без проблем переміг старший син Егмунда, великий воїн Хунтьйольв. Але коронація його пройшла не в Римі, а на його острові Сардинії, бо Рим по заповіту Гуннара дістався його старшому сину. Новий імператор не був готовий з цим миритися, тож, будучи головою династії, оголосив свої позіхання на Рим, але був відіслан куди подалі. Розцінивши це як повстання, папа оголосив похід на Рим. Захищати Рим прийшло ще декілька зрадників. Вони навіть звинуватили самого папу Романського, що він нібито вбив брата заради престолу. Цьому нахабству не було місця, і зрадники повинні були бути покарані. Облога Рима йшла дуже складно. Зрадники взяли в облогу фортецю імператора на Сардинії, де знаходилася його сім'я. Тож полководець Хунтьйольв використав тактику свого батька, виділив окрему осадну армію, а легіонами рушив на військо супротивника. Цей маневр був успішний, та невдовзі ворогам все ж вдалося захопити фортецю, але сім'я конунга вже була звідси евакуйована. Невдовзі Рим пав, а там були й захоплені всі зрадники. Переможець Хунтьйольв урочисто входить до тронної зали та займає свій законний трон, трон свого батька, трон імператора Італії. Зрадники були відпущені за викуп. Вдову свого брата новий імператор взяв собі у дружини, а його синів облишив будь-якого спадку. Невдовзі старший син Гуннара взагалі піде у монастир, але своїх амбіцій не полишить. Хунтьйольв ще й став новим папою романським, тож він вимушений був відправитися у паломництво. Місцем свого паломництва він вибрав Єрусалим, на шляху відвідавши міста та бібліотеки. У паломництво він взяв тільки 7 вірян і без охорони, одягнений як простолюдин, вирушив у путь. Після паломництва конунг Хунтьйольв захопився ідеєю захопити Баварію.
та прогнати звідти єретиків. Але він не мав багато дітей, як і гадки, як керувати тіма землями і як їх взагалі розподілити. Та це його сильно і не турбувало. Він був у релігійному угарі, тож оголосив священну війну Баварії і висунувся на чолі свого війська на столицю. Після розгрому Баварії та вигнання звідти всіх місцевих еліт повстало питання, а що все ж таки робити з цими землями? Головне герцогство Баварія він віддав двоюрідному племіннику. Це все, що він зміг знайти з родичів, що не зруйнують імперію. Хунтьйольв начхав на заповіти та стратегію керування свого батька і вирішив по принципу з Венецією просто постворювати купу республік на цих землях. Те ще зіграє злий жарт у майбутньому. Поділ ще й пройшов криво, через що частина герцогства опинилася у підданстві королю Італії, а не імператора, що дуже сильно посилило його позиції. Невдоволені баварці-католики почали повстання проти корони, та легіони швидко відправилися на придушення. Також під час повстання у імператора народився син, що було величезною радістю, адже до цього в нього були тільки дочки. Та імператор навіть збирався заповісти все сину вбитого брата, попереднього імператора. Конунг також вирішив приєднати частину Хорватії до імперії, бо це частина ісконно римських земель. Імператор таки вирішив зробити своїм спадкоємцем свого старшого сина та одружити його на своїй молодшій дочці для міцнішого союзу. Хунтьйольв не хотів ризикувати виборами, бо був вже не молодий, а в разі його смерті лорди навряд проголосують за юного сина, тож, користуючись своїм авторитетом, видав новий закон наслідування, де спадок отримує старший син, також ввів закон про абсолютну владу корони. Для відпочинку імператор відправився на турнір до Іберійського півострову. Він не приймав у ньому участі, а лише спостерігав та робив ставки. Також він на зворотньому шляху завітав до місцевих визначних місць. У 957 році Хунтьйольв остаточно з'їхав з глузду та почав розмовляти зі стінами та предметами. Невдовзі, у віці 68 років, папа конунг імператор Хунтьйольв помирає від серцевого нападу. І відповідно до заповіту та законів трон займає його 9-річний син Урм. Регентом при новому імператорі стає його матір, яка наказує перезібрати раду і назначає туди лояльних до нового імператора людей. Маршалом стає його дядько та король Італії Снорі, а майстром над монетою дож Венеції. Трохи підрісши, новий імператор вирішує влаштувати демонстрацію сили та наказує війську захопити невеличке містечко на сході від Риму.
15 років молодий імператор вирішує проїхатися по всім своїм володарюванням та заручитися підтримкою еліт, бо на відміну від батька, він був захоплений ідеєю відтворення Римської імперії, як і його дід, та цілими днями проводив в бібліотеці. Геніального молодого конунга були егмонтовські плани, але їх було не здійснити без підтримки васалів та впевненості, що вони не вдарять у спину заради власних амбіцій у тяжкий час. Під час туру король Італії та маршал імперії Снорі знов вирішив, що це вдалий момент, щоб повстати, як було і під час туру батька молодого Орма. Зразу ж було відправлено звістку союзнику, королю Лотарингії, щоб той відкрив новий фронт. До речі, підтримавших повстання було не так і багато. Більшість васалів залишилися вірними своєму конунгу. Бої були важкими, але бунтівники зазнали поразки. Останні битви особисто очолював вже повнолітній конунг, що став у перших рядах багатотисячного війська, а в бою використовував тактики великих римських полководців. Бунтівників все ж таки помилували, але деяких залишили під наглядом, щоб не дестабілізувати ситуацію. І королю Італії Снорі вже в другий раз вдається вийти сухим з води. І ось новий амбітний вже дорослий папа конунг імператор Орм Романський Цезар, продемонструвавши свою силу, подолавши всі внутрішні суперечки, оголошує новий великий хрестовий похід за королівство Сицилія, на якому зараз мішанина з католиків, мусульман та ортодоксів. Як і свій дід, натхнений його промовами, Орм закликає всіх приєднатися до боротьби та звільнення італійської землі від єретиків. І ось війська зібрані, стяги підняті, і на чолі армії Орм відправляється на священну різанину по стопам свого діда. Після тяжких боїв та облог ворога нарешті витіснено з Сицилії, а свята інквізиція, зайшовши в міста, починає свої чистки. Землі Сицилії було вирішено віддати обділеному принцу Рикульву, сину Гуннара, другого імператора. Не дивлячись на ворожнечу, він відважно бився за Христа і навіть втратив на війні око. Тож для примирення гілок сімейного дерева та за бойові досягнення Рикульф Гуннарсон стає королем Сицилії за благословенням імператора Орма.
Ось так закінчився літопис про ранню імперію Італію від Егмунда Хтивого до Орма Великого. Якщо цікаво, як далі Орм буде втілювати свої амбіції, як реформує культуру та почне нестримну експансію, та якщо хочете дізнатися, чи вдасться йому все ж таки відродити Велику Римську імперію, то ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. До зустрічі!